Добрий ранок, добрий день! Я вітаю всіх дітей. Дітки, до нас сьогодні на гостини завітало сонечко. Давайте йому розповімо, що можна робити в дитячому садочку. Але спочатку послухайте віршика Ліщинської у дитсадку. Дитсадок у нас привітний, тут дерев багато і квітів, вихователі навчають, їм батьки допомагають. І бабусі, і дідусі, навіть родичі усі. Вже навчили нас потрошку у руках тримати ложку, нас навчили одягатись, у веселі ігри гратись, учать вірно говорити, між собою дружно жити. Тож, дітки, що можна робити в дитячому садочку? Вірно, гратися, дружити, мріяти, думати, фантазувати, пізнавати, любити, жартувати. А зараз, дітки, я пропоную пограти в гру «Похвали дитячий садочок». Я буду починати речення, а ви продовжуйте його. Мені подобається відвідувати дитячий садочок, тому що... Вірно, тут цікаві заняття, тут можна гратися з друзями. Я залюбки хочу в дитячий садочок, адже тут... Вірно, дуже смачно готують. Я люблю прогулянки в дитячому садочку, адже тут... Молодці! Ігри на свіжому повітрі. Я люблю свій садочок за те, що ми тут навчаємось, граємось, відпочиваємо. Молодці, дітки! Сонечку дуже сподобалось з вами навчатися. Пропоную вам пригадати вірші про дитячий садочок. З нетерпінням буду чекати на ваш зворотній зв'язок. До побачення!